Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Як ми анонсували раніше, тепер у нас кожного місяця стартують розіграші. І на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо розігрувати нашу кутову шліфувальну машинку Vorhut вак сто сорок ес ка тридцять чотири нуль сорок сім. Це новинка від торгової марки Vorhut, тому саме під цим відео ставте вподобайки, пишіть коменти та беріть участь у розіграші. А зараз ми розкажемо трошки саме про нашу новинку, побачимо, що вона себе представляє та яка вона всередині. Поставляється кутова шліфмашинка в такій картонній коробці. Всередині, коли ми відкриваємо, може, можемо бачити гарантійні умови та гарантійний лист. А, також додаткова рукоятка, хоча відмітити, що вона повністю прорезинена. Додаткові фланці для закріплення оснастки, захисний кожух, який буде захищати оператора від іскр. Сама кутова шліфувальна машина тисяча чотириста ват потужності, чотири метри кабелю та ключ для затиску оснастки. Кутова шліфувальна машина Vorhut вак сто сорок ес ка – найпотужніша модель в лінійці з короткою рукояткою зі сто двадцять п'ятиміліметровим диском. Ідеальний виріб для шліфування та різу. Особлива форма ручки, невеликі габарити та потужність тисяча чотириста ват дають інструменту високу маневреність та дозволяють різати та шліфувати різноманітні поверхні. Модель кутової шліфмашини Vorhut вак сто сорок ес ка, потужність якої становить тисяча чотириста ват, характеризується високою ефективністю і зручністю роботи, а також експлуатаційною надійністю і простотою обслуговування. Виріб має високу постійну швидкість обертання холостого ходу та вбудований регулятор обертів від трьох тисяч до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Вбудований регулятор обертів дає можливість працювати з різними видами робіт та матеріалів. В роботі можуть використовуватись відрізні шліфувальні кола з максимальним діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Дана модель чудово впорається з усіма видами побутових та професійних робіт. Vorhut вак сто сорок ес ка легко ріже арматуру діаметром до двадцяти п'яти міліметрів, листовий метал до десяти міліметрів, плитку, камінь, кераміку, цеглу, піну та газоблоки. Підходить для роботи з армованим бетоном високої щільності. Бокова рукоятка повністю прорезинена та виготовлена з надміцного пластику, забезпечуючи надійний хват під час різання і шліфування. Інструмент ідеально лежить в руці завдяки тонкій ручці двісті міліметрів та довжині триста міліметрів включно з редуктором. Пилозахисні підшипники типу ер ес та компаундна заливка колекторної зони захищають інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. Доданий армований захист двигуна. Він захищає обмотку від пошкодження при роботі з камнем і бетоном та інших частинок при потраплянні в інструмент. Це значно продовжує термін експлуатації інструмента.
Шестерні редуктора виконані з легованої сталі підвищеної міцності і зносостійкі для тривалих навантажень. Вага виробу складає всього два з половиною кілограми, що в поєднанні з компактним і ергономічним дизайном робить цей електроінструмент зручним і безпечним в процесі експлуатації. Ось такий вийшов наш сьогоднішній огляд на нашу новинку від торгової марки Vorhut, кутову шліфмашинку вак сто сорок ес ка. Нагадаю, що саме сьогоднішнє наше відео приймає участь у розіграші, яке відбудеться на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви можете стати учасником цього розіграшу. Для цього вам потрібно саме під цим відеороликом залишити будь-який коментар, можете щось своє додати, можете написати якийсь відгук про розіграш, обов'язково поставити вподобайку під цим відео та відкрити свій YouTube профіль для того, щоб ми змогли перевірити, чи ви підписані на нас. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Нехай щастить!